Одинадцятого листопада відбувся навчальний семінар для енергоменеджерів, які працюють у закладах, що фінансуються з бюджету Миргородської громади. На зустрічі були представники навчальних закладів, будинків культури, музеїв, амбулаторій, а також закладів первинної і вторинної медицини. Миргородська громада залишається партнером проєкту просування енергоефективності та імплементації директиви ЄС про енергоефективність в Україні, що реалізується за дорученням урядів Німеччини та Швейцарії GIZ. Експерт проєкту Німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ Дмитро Сакалюк наголосив, що подібні заходи надзвичайно важливі, адже вони дозволяють поспілкуватися безпосередньо з фахівцями, зрозуміти їхні потреби і відповісти на конкретні запитання щодо впровадження енергоефективних рішень.
Саме з цією метою на зустріч запросили експерта Дмитра Сакалюка.
В рамках проекту GIZ ми з Миргородом працюємо вже понад 4 роки в різних напрямках. В першу чергу на розбудову системи енергоменеджменту. І, власне, те, що ми сьогодні проводили захист для представників конкретно комунальних та бюджетних установ, це є одним з кроків розвитку системи енергоменеджменту, підтримку її та розвитку. Важливо, що система енергоменеджменту має працювати незалежно від того, який це проект підтримує чи не підтримує. Тому що система енергоменеджменту – це про управління енергетичними потоками в громаді.
Пан Дмитро також поділився своїм баченням рівня розвитку енергоменеджменту у Миргородській громаді.
Миргород доволі успішний, тобто створений відповідний відділ, запроваджені необхідні процедури, наявні документації, які регулюють процеси, впроваджено постійний енергомоніторинг, тому я би сказав, що там на 4,5 з 5 зірочок Миргород успішний. Звісно, завжди є куди рости і розвиватися, але я впевнений, що ті дії і ті декларації, які впроваджуються громадою, міською радою, безпосередньо міським головою, вони будуть далі розвиватися і будуть лише ставати кращими і кращими.
Начальниця відділу стратегічного планування, інвестиційної політики та енергоменеджменту міської ради Інна Рубан зазначила, що завдяки системі енергоменеджменту громада досягає відчутної економії бюджетних коштів. Водночас для точного обліку споживання енергії важливо проводити щоденний енергомоніторинг. Саме з цією метою на зустріч запросили експерта Дмитра Сакалюка.
Ми бачимо, де можна зменшити споживання електроенергії, де навпаки трішки збільшити у зв'язку з тим, що там виконуються якісь поточні ремонти, капітальні ремонти або якісь виконуються реконструкції. І завдяки цьому ми маємо велику економію і також залучення коштів до нашої громади. Наш партнер ГО «Екоклуб» і Дмитро Сакалюк має дуже великий досвід в енергоефективності. Він зміг на сьогоднішній день довести нашим <clears throat> Завгоспам, енергоменеджерам, будемо так говорити, інформацію, для чого потрібно збирати ці показники, яку важливу роль вони відіграють для того, щоб можна було залучити кошти до нашої громади, а саме на встановлення сонячних електростанцій.
Миргородська громада активно використовує всі можливості для вдосконалення системи енергоменеджменту та підвищення енергонезалежності. У місті вже встановлено перші сонячні панелі. Окрім того, завдяки партнерству місцевої влади та відповідального бізнесу, 9 освітніх закладів отримали обладнання для автономного енергозабезпечення.
У нас в громаді встановлені 4 сонячні електростанції. Це дві електростанції в нас встановлені на закладах охорони здоров'я, одна встановлена на закладах критичної інфраструктури і одна сонячна станція вже встановлена на дитячому садочкові. Окрім цього, завдяки нашим благодійникам в нас встановлені інвертора, а також акумулятори на 9 закладах освіти. І маємо надію, до кінця року ми встановимо ще 3 сонячні станції на закладах освіти. Ми стараємося залучити кошти від усіх донорів, де можна це взяти для громади. Але зараз підтримка в нас відбувається за допомогою проєкту GIZ. Тому з GIZ ми вже працюємо з 2012 року, і GIZ є нашим надійним партнером.
Поступово миргородська громада формує власну енергетичну стратегію від енергомоніторингу до відновлюваних джерел енергії, демонструючи, що співпраця влади, експертів і партнерів веде до реальної енергоефективності та незалежності.